Друзі, вітаю! Основну кладку ми вже закінчили на цьому об'єкті. І зараз займаємося повністю будівництвом великих балок та перемичок. І от маємо такий ось, дивіться, момент роботи, про який хочу вам розповісти в даному відео. Саме про це ж наше кутове вікно. Там уже є кілька відосів, як ми заливали цю всю колону. Опалубка тут з газоблока 7,5 см. Каркас там з 16-ї арматури. Ну, а там вставили ще вісімку, щоб зв'язати весь цей наш вузол. Да? От і коротке відео саме про цей момент будівництва. Ну, а в принципі, друзі, подумати, да? Ну, коротке відео про кутове вікно це з колоною. Що тут такого? А нічого тут такого, в принципі, складного. Тут головне дотриматись чітких всіх висот, а також вертикалей, горизонталей і таке інше, друзі. Нам потрібно ідеально в горизонті звести оцей весь момент. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ніде нічого не просіла, ніяка перемичка і так далі. А так, в принципі, нічого тут складного немає. Так як ми зараз зальємо оцю перемичку, що ви зараз бачите, два Максими над нею працюють. Зараз вже стаємо, Андрюха стає в'язати два каркаси. Покажу вам, які тут будуть каркаси, друзі. Кажу: "Петрович, що в тебе там швака такий?" А він каже, то сколота, друзі, ушка наша, у блок. А так як їх всього 8 штук ми маємо. Тут, друзі, щоб ви знали, на кожний отвір напиляні свої ушки. Ті ширші, ті більші, ті вищі. <laughs> Ну, тут все по-різному. Хто пам'ятає, як ми заливали оцю перемичку, тут же ж теж у блок, як бачите, вон іде в нас рядок, бачите? А далі в нас іде десяточка, друзі. І на ото всю висоту на два блока. Ну, майже на два, там, відняти 6 сантиметрів. Каркас. Ну, відео є. Шукайте на каналі про це вікно наше, цікаве таке внизу, да? Щоб тінь падала. Пам'ятаєте, я розказував? Тінь буде падати, <laughs> а ви сидите біля каміна, і отак, отам, друзі, сонечко буде світити і падає з відкосів тінь, і буде ну, створювати в кімнаті надзвичайну атмосферу. Не знаю. Отакі задумки зараз круті. Ну, все, отак працюємо. Хлопці професійно виставили опалубку, обов'язково, друзі. Дивіться, все чудово. Вон у них лазерьок, все нолі попровіряли. Тут ось на самому куті вони зараз вже з'єднаються саме блоком нашим 7,5 см. Про блок, друзі, теж я вже розповідав там в попередніх відео. Є зараз продається і десятка, а також є 7,5, друзі. Дуже рекомендую, купляйте, купляйте, пишіть в коментарях, я вам розповім, де його купити. Дивіться, оце його товщина.
На опалубочку просто прекрасний, щоб ви розуміли. Ми його навіть будемо використовувати в другому армопоясі. Перший армопояс у нас зараз буде заливатися. Он, бачите ви, да, наверху там у блоки у нас, друзі. Он один, будь ласка, он другий. Все це теж зальється так під кутом. Значить, навіщо в нас тут цей армопояс? Бо на нього будуть спиратися балки. Потім ці балки закладуться і вже другим рядом повністю закільцюється весь будинок уже суцільним армопоясом. А тут тільки частинами залитий армопояс для того, щоб усилити наші стіни, так сказати, укріпити, щоб на них сперлися балки. Балок буде дуже багато, друзі, там балки он конкретні. Зараз вам покажу ближче. Друзі, будь ласка, дивіться. 300 на 100, уявляєте, це і длиною вони 6 метрів, здається, 40 сантиметрів. То на гараж. Ну, конкретне тут дерево, друзі. Я думаю, якщо ви підпишетесь, ви обов'язково побачите, я зніму кілька відео коротеньких про уже наш дах, так сказати. Обов'язково. Підписуйтесь, друзі, буде дуже красивий будинок. Вже в четверг, наступний четверг, хлопці виходять, з якими ми співпрацюємо. Андрюха зовут, главного там. <laughs> І буде тут дуже цікава покрівля. За покрівлю зараз замовник ще вирішує. Буде або металу черепиця, або буде, друзі, або буде м'яка кровля. Ну, замовник зараз розбирається в цій ситуації, так як він багато видоїзмінив на цьому об'єкті. І так сказати, він переживає, ну йому так кажуть самі покрівельники, що може багато бути відходів з металу. От він і думає, як він людина грамотна, тому вираховує там. Ну, все це побачимо вже в наступних відосах. А зараз, друзі, приступаємо до наших каркасів.
Газика сюди.
Скільки? Два?
40 з половиною.
Ну, 2,40. Значить, 20,30. Віднімаємо десь.
Там ще одна є.
2,30. А так, Петрович?
Вон лежить на газі. Всередині. Петровича?
Макс і в Петровича, да. А я обійду, ти мені скажеш. Так, Андрій, записуй. 2,74.
І ще раз мою давай.
Давай.
Ні, а тут 2,72 з половиною.
Ну, то по длині арматури, друзі, бо хлопці мене <laughs> трохи запутали. Значить, 2,72 одна виходить там, а друга 2,74. Але ж ми віднімаємо там, бо нам, це ж ми від краю колони міряли. Від краю. Ми віднімаємо, і плюс на захисні шари виходить 2,60. Робимо дві перемички по 2,60. Друзі, Максим Петрович свою місію тут виконав. Другий Максим Володимирович зараз закінчить, готує туди он два кецика, закладе і все. В'яжуться каркаси вже, і скоро ми через кілька годин зальємо ці дві перемички. А Петрович іде і далі Зараз монтує там три ряди газіка он на колоні, друзі. І ми їх сьогодні зальємо. Ми льємо десь по три ряди в день. Більше не потрібно. Обов'язково зшиваємо дошками, як бачите, щоб той газик не розірвало. Але це вже в других відео, друзі, слідкуйте там. Скоро вийде й повне відео, і може навіть і кілька коротких якихось. Сьогоднішнє відео наше саме про кутове отаке вікно. Друзі, красиво воно виглядає. Я люблю такі кутові вікна. До речі, ми були навіть такі моменти, коли ми ці балки заливали. Оці моменти всі можна залити, друзі, без оцієї колони. Але там потрібно там страшнючий каркас в'язати. Там уже потрібна, так сказати, рука конструктора професійного. Там він повинен так все розрахувати. І потім ота наша, друзі, там не перемичку треба лити, а цілу таку балку, да, там на висоту там 60 десь сантиметрів. Ну, там каркас потрібно в'язати конкретний. Ну, знову ж, відео не про це. Тут, друзі, ми саме по проєкту такий маємо малюнок. Значить, зараз ось я вам покажу. Дивіться, в мене завалялось кілька фото, років, не знаю, років 10 назад ми будували вже схоже вікно. Тільки там колона ця робилася саме із, не з кутика, друзі, а з, боже, підкажіть, із швеллера, друзі. Із двох швелерів, вон, бачите, зварено. Потім до тих швелерів приварені такі ж он перемички, і на них змонтовані плити, до речі, уявляєте? Ми будували оце ось з оцим Максимом Петровичем. Ну, правда, зварювальник були не ми, а там був знайомий наш дружбан. <coughs> Але плити монтували ото вже ми, друзі, які ви бачите, там торчать. Тому і до сих пор той будинок до сих пір стоїть, все там нормально. Недавно навіть зустрічали замовника. Він задоволений нашою роботою. Тому я маю надію, що і цей замовник буде задоволений. Так як ми відносимося до своєї роботи, ну, як мінімум намагаємося відноситись до своєї роботи якісно і відповідально. Але ж всі ви знаєте, що завжди є людський фактор, і від помилок не застрахований ніхто, правильно? Але сильна та людина, яка може, вміє і завжди признає свої помилки, але намагається їх виправити, друзі, а не стоїть і не доказує, що там він правий і так далі. Тому ми вчимося, завжди вчимося і виправляємо всі свої помилки. Я вам кажу, як є. Років 10 назад клей ми колотили палкою, арматуру штробили в газіку, армування, болгаркою виколупували топорчиком, друзі, вимітали віником. Що там ще таке змінилось, ну конкретно?
Нолі давали ж, да? Знаєте ви, шлангом тим. Ну, в принципі, все було жахливо, друзі, все було жахливо. А зараз ми намагаємося все робити чітко. Все, всі інструменти є. Ну, продовжимо. Андрюха нарізає арматуру, друзі. Завжди користуємося, друзі, отакою дошкою, щоб ви розуміли, навіщо ця дошка. В дошку впирається арматура, друга дошка виставляється по розміру. Надо метр, дошку туди змістили, да? Треба метр 30 туди. І таким чином можна її тягати туди-сюди. Да, друзі, аби ми різали багато дуже цієї арматури, ще краще взяти длинну доску таку, да? Длинну, трьохметрову. На ній намалювати такі парулетки. І все, біля тої дошки ви виставляєте свою арматуру, і вже ви будете бачити розмір. Ну нам цього не потрібно, так як ми раз в день там в'яжемо 2-3 каркаса на якісь перемички, де ми там заливаємо, да, і ну, нема цієї потреби. Нам зручніше так. А ви, якщо багато дуже пиляєте арматури, можете зробити собі таку лінійку з дошки. Дуже зручно, рекомендую. Дуже рекомендую, не будете тягати оту рулетку і не будете її ламати. Поки я з вами порозмовляв, Петрович уже заліпив, вон, бачите, стовпчик наш. Петрович, ти заліпив там, да? Петрович, ти давай йди на колону, бо вона до вечора не схватиться, чуєш?
Ми йдемо вдвоєм ще станемо.
А, ви вдвох хочете? Молодці. Друзі, це наші...
А ми вдвоєм дивись, раз, раз.
Оце, друзі, оце є команда «Яmaster». Бачите, дивіться, стали вдвох. Ідеальне вікно змонтували. Зараз ми з Андрюхою в'яжемо каркаси два і заливаємо. І перемичка готова. Завтра вже стаємо, закладаємо десятку і у блок, і все. Наш такий віконний вузол зав'язаний. Друзі, підписуйтесь. Якщо вас цікавить будівництво, підписуйтесь, бо попереду буде дуже багато відео. Об'єкти там цікаві беремо. Ну. Ще один буде об'єкт, значить, пальо, ростверковий фундамент. Якщо погода дасть, друзі, в листопаді плануємо вже, замовник нас знайшов і каже, хоче, щоб ми йому зробили. Так як попередній ми робили, там хтось слідкує за нашою діяльністю. Все, щоб до міліметрів, все чітко, все якісно. Друзі, прибіг, ось Петрович зове мене, дивіться, показую, завалено, бачите, там зуб виходить. Але то не наша вина, тут все ідеально чітко. І зверху, Петрович, поклади рівень, як ти провіряєш. Зверху. От, він, дивіться, так кладе, там, ну я зараз не видно, ну там ноль, да? Чітко, да? Зроби так, щоб ми ноль бачили, ні? О, а ну, зараз я відійду. Зараз я масштаб переключу. Друзі, дивіться, а ну, побачимо ми чи ні. Але ми бачимо, що блочина та чітко в нулі лежить. А нема 90 градусів, щоб ви розуміли, да? Верху із нашим боком. От вам і якість. І тепер нам потрібно потім прийдеться підтирати оту всю блочину. Тому мороки вистачає.
Тому завжди, знаєте, я багато знаю спеціалістів, які кладуть будинки без шнурів по рівнях отаких. Ні, друзі, ні. Не рекомендую. Тільки під шнур і тільки міряємо горизонт. Ну, між зовнішньою стіною і внутрішньою ставити отак рівень, да? Як тільки що там Петрович ставив. Щоб у вас отак блочина не завалилася. Туди-сюди контролюєте оцей, так сказати, горизонт між зовнішньою кромкою і внутрішньою. Це дуже важливо. А зуби у вас, їх буде повно на газіку, що б ви не робили. Ось показую. Частина тут вже затерто, друзі. А он нічого ще там не затерто. І там страшне. Я вам кажу. Отут ми вже ось тиронули, дивіться, тут уже красота. Бачите? Тут уже спеціалісти по утепленню прийдуть і скажуть, о, просто супер. А там, друзі, ще я буду брати терку і затирати все. Андрюха, друзі, вже сам розмічає хомути. Красавчик. Навчили ми його. Розмічає він, дивіться, від центру. Я не знаю, як оцю штуку ми так і не <laughs> знаємо, як її назвати, друзі, будь ласка, підкажіть в коментарях, напишіть там. Від центру цієї штуки, це ми, що ти взяв?
100.
100. Це буде і висота нашого хомута, і плюс крючок, правильно?
Да.
Все. Тепер від ціля беремо 190. Правильно?
Да.
190 від ціля беремо. І переносимо туди. Все, малюй. Отак, да? Давай хай трошечки навіть менше, Андрюш. Роби там 18 з половиною його. Роби. Переміряємо. Роби його 18,5, зрозумів?
Да.
Ну, 19 ти зробив. Ну, все, хай буде 19. В принципі, замовник каже 19, значить 19, 190. Ну, ти поняв, чи зрозумів, да? До лінії там 2 мм не доводь. Хай він чуть-чуть менше буде. Ну все, а давай тепер покажемо, як ти гнеш хомути. Друзі, от він, дивіться, підівів до лінії і загнув наш перший крючок. Потім підводить і вже гне нашу висоту він. 10 сантиметрів. І перепровіряє. Андрюха гне хомути ідеальні просто, я вам чесно кажу. Він нам, ну, от чесно, просто до міліметрів намагається їх робити. Ось маленькі були каркасики. Андрюш, це на перемичках, да, були? Друзі, подивіться, яка красота.
190.
Супер. А ну, ти так покажи мені, щоб рулетку було видно, да? От замовник, щоб побачив, да, нашу якість. Дивіться, друзі, 190. А по висоті? Друзі, будь ласка. Дивіться, пане замовник і наші любі підписники, якість від Андрюхи. Да, Андрюха? Це, Андрюш, ти зрозумів, да? Це скільки штук ми їх гнемо?
Ще не посчитав, я тільки.
Порахуй. Не посчитав, а не порахував, правильно? Андрюш, порахуй обов'язково, скільки нам їх потрібно. О, крючок ти забув додати. <laughs> Ой, друзі, нічого, друзі, це перший хомут. І ми його все одно вкинемо туди. Значить, що я вам хочу сказати? Да, це Андрюха просто провтикав. Коли вираховував длину проволоки, він не додав сюди ще 10 сантиметрів саме на наш крючок. Це так, як кажуть, людський фактор, нічого страшного. Зараз, як скільки він ту арматурину одрізав, він додавить 10 сантиметрів і все буде добре. Ще раз кажу, Андрюха, в хомутах просто ас. От дивіться, я вам показую. Ось великий хомут. Це він в'язав учора на колону внутрішню там. Зрозумійте, він просто ідеальні хомути. Переміряє кожен рулеткою. Їхали. Так, що тут у нас? Це 70 уже ти відрізав, так? Да? Оті крючки, роби їх завжди нормальні, зрозумів? Не треба їх малі робити. Я вважаю, то неправильно, коли малі робити. Оп! Догинай. Показуємо. О, і отакий маємо чудовий хомут. Все. Провіряємо, Андрюх. Чи тобі вже можна довіряти? Давай провіримо. Аби не оця опалубка, да, Макс? Розпалася б ця колона, а? <laughs> Друзі, про колону саме в повних відео, тільки в повних. Окремого відео не буде про цю колону. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Потім ця колона зведеться, так дивіться, бац із нашою терасою. А потім ще й в ту сторону, он дивіться. Уф, уявляєте, який тут кусок роботи, а? І як туди достати? Ну, а хлопці вон зараз мучаться, вже виставляють. Але це все буде в повних відео. Наш відосик сьогоднішній про саме той кут, який ми зараз продовжимо заливати, як тільки виставимо цю колону. Андрюха, швидкість покажи. Ого. А скільки їх потрібно, ти кажеш?
На один каркас 17 штук. На два каркаса.
Да?
34.
Це через 15 сантиметрів, якщо.
Да.
А ну, щоб їх не напутати. Друзі, дивіться, які ідеальні хомути. Просто красавчики, щоб ви розуміли. Що саме гарно, що дивіться, бачите, тут прилягають у нас з'єднання, бачите? Все Андрюха робить чудово. Тому красавчик. Да, Андрюш? Молодець. Давай, бо нам скоро там на наступному фундаменті скільки їх потрібно, мільйони просто. <laughs> Хомути наші нагнуті, друзі. І Андрюха вже в'яже наш перший каркас. Друзі, я просто хочу до вас донести, що дивіться, наскільки акуратненько все зігнуто, що наша арматурина входить повністю в наші оці всі хомути, да, в кути. Бо раніше там працював я трохи з другими хлопцями, вони так гнули, що були проблеми, да? Хомути отак стрибали.
Зараз Андрюха ж гне їх ідеально просто. Ідеально. От я його, думаю, з самого початку навчу гнути їх ідеально. А так як я вже і вказав в попередніх відео, що Андрюха не планує працювати на будівництві, це він так просто підробляє. <clears throat> Тут втрачати такого працівника буде дуже тяжко. Таких працівників важко знайти, щоб... Ой. Ось, друзі, зблизька вам ще раз покажу. Це і є наш блок 7,5 см. Дуже чудова штука тепер нам буде на армопояс, на внутрішню частину. Раніше ми такі розміри нарізали вручну. Це було довго і просто жахливо. Он десяточка, а тепер ще й маємо отакий блок 7,5. Дуже зручно для опалубки з газоблоку. Друзі, ну і все, прийшов час наш заливати, так як ми <laughs> заливаємо постійно вночі. <laughs> Так виходить у нас. Укріплюємо, по-любому укріплюємо, хоч там і у блок у нас, але кут, ми пам'ятаємо, він там із двох кусочків 7,5 сантиметри, тому щоб він не розпався, зшиваємо досточкою, не лінуємося. Да, зрозумійте, це все лишня робота, це все.
Та давай, Андрій, залазь до нас.
Але ми так завжди робимо, щоб не було проблем. Бо якщо воно розвалиться зараз, ото будуть проблеми конкретні, тому краще зробити так. І все, заливаємо. Зараз піднімусь до хлопців, покажу вам уже, як вони зв'яжуть кут. І, в принципі, все. Заливаємо швидко, їдемо додому. А завтра вже буде зовсім інша історія, зовсім інша балка чи перемичка і зовсім інше відео. Заскочив я наверх. Маю обов'язок показати ж вам весь процес і тут. Ось дивіться, маємо отакий ось жолоб, бачите? Рештування страшненьке. З газіка, бачите? Ну, а що зробиш? Друзі, маємо отакий жолобок, дивіться, конкретний. Яка його ширина, Петрович? А? 24, здається. А каркас у нас 19, да, я згадав. Друзі, красота, бачите? Оце буде перемичка. І маємо ж ось тут, дивіться, вон бетон той у нас, що в колоні. Потім ми прив'язали там, десь в повних відео буде, арматуру. Заливаємо зараз. Потім далі десятка, але колона ця в нас продовжиться далі. І зв'яжеться вже з нашим армопоясом. Саме з оцим армопоясом. І сюди вже будуть лягати наші балки. Ну все, друзі. В принципі, що тут ще знімати? Зараз хлопці зв'язують, вставляють каркаси. Дивіться, який потужний каркас. О, ото, да? Андрюха позв'язував, красавчики, да, Макс? Вони одинакові. Як це більше? Дивіться, друзі, красота. Хай і замовник дивиться, що каркаси просто ідеальні. Просто суперові. Зараз я тобі допоможу. Я зараз світло включу, підожди. О, ні-ні, Петрович, витягуємо знову.
Давай. Це зараз попотягаємо ще. О! Оце, друзі, буде воно. Зараз Петрович отут підігне отак. Щоб наш каркас. Ну все, виставляй, давай, бо я не можу знімати, я зараз ще впаду звідси. Друзі, показую. Вставити ми каркаси вставили. Вибачте за відеозйомку таку. Але ж нам потрібно вставити і наші тепер геарматурини. Петрович, а тепер давай глянемо, що в нас тут вийшло. Друзі, вибачайте. Не міг я знімати. Ми з Петровичем оці два каркаси піднімали вгору, да? Всередину нам треба було ці всі ж гешки вставити. Ви розумієте, вони повинні бажано, щоб були всередині саме. Тепер ми їх розтягуємо і прив'язуємо. Все буде добре. Оце арматура, да, Петрович, чуєш? А можна скільки арматури, щоб було воно? А? <laughs> Одна арматура тут.
Это якась щебенка, вже 2-3 діаметри.
Та ні, воно протрамбується. Ми як прив'яжемо, зараз все буде чітко. Друзі, почали ми в'язати наші гешки. Ось одну бачимо ми по центру. Будь ласка, вісімка. Цю нижню кинемо внизу. Он. Ту з тієї сторони, а ту вісімку теж по центру, але внизу. Поки там Петрович все зв'язує, ось ми бачимо ще одну зверху, бачите, гешку. Друга он буде внизу там. І ось він ще одну восьмерку прив'язав. Хочу, щоб ви зрозуміли. На цю колону, також на це вікно, буде велике навантаження, друзі. Оцей весь дах, оця вся велика кімната, оце все буде давити на цей кут, щоб ви розуміли. Хлопці, он, бачите, льють колону в цей час. Але, друзі, то вже буде в повному відео, тому підписуйтесь, да, Макс?
Обов'язково.
Скажи, в нас буде цікавий канал, да, відоси які, да? Ось Да, об'єкти нові.
Цікава робота буде.
Так, ми продовжимо. <laughs> Все. Стакани наші виставили. Будь ласка. Значить, друзі, лайфхак від нашої команди. Ніколи не ставте по два стакани. Знаєте, я так думаю, треба тут два поставити і тут два. Ні, тільки в шахматному порядку, щоб ви розуміли. Бачите? Якщо каркасик вузенький, можна, ну, не в шахматному, а там по центру бетончика сипанули. Бетончиком зафіксувався каркас, і вже він у вас на дно ніколи не впаде. В нашому випадку каркас широкий, тому вкидаємо в шахматному порядку. Все чудово, все. Замовнику показали. Замовник слідкує за нашою роботою. Захисні шари, все тут буде чітко. Да, Петрович? А? Як працює наша команда? Петрович, дуже не бий. Друзі, поки хлопці колону бетонують, ми вирішили ще укріпити. Бетону немало тут, щоб не крутнуло нашу цей блок, а він змонтований сьогодні. Тому усилюємо. Час є, не лінуємося. Вон ще центр підперли. Ну все, друзі. Заливаємо ми Як бачите, все зв'язали ідеально. І якщо хочете вже побачити, як ми її бетонуємо, підписуйтесь в повному відео. Обов'язково все це ви побачите. А я починаю монтувати вам цей відосик. Все, до зустрічі.